Всім привіт! Давненько не виходив в ефір. І сьогодні хочу висвітлити таке питання, як ЗМ-60 і редуктора на крила. Давно боремося з цією проблемою, а проблема заключається в тому, що ось там така пара конічна передача, і в нас, виходить, постійно облизує зуби. Ну, не так, щоб прям постійно, ну, раз у 2-3 роки редуктора перебираємо. Проблема заключається в чому? Ось у нас старий вал. Старий вал. Це він, оцей вал. Ось він. Те, що тут чіпляється зірочка, іде на крило. Уже тут транспортер крила. Тут стоїть от планетарочка. Ну, ось, можна сказати, хвостовик. І на цьому от валу, на цьому валу немає ніякої фіксації. От стоїть оця шестерня. От шестерня стоїть. І шпонка. Крім шпонки, оцю шестерню нічого не держить. І оцей люфт постійно вона гуляє туди-сюди. Якщо в цю сторону її хвостовик піджимає, то в цю сторону, ну, хіба що тільки в конус упреться. Виставляти шайбами і упирати в конус теж не досить незручно. Десь не знайшов в просторах інтернету правильної зборки, регулювання. Ну і тому ми вирішили по-своєму. Не знаю, правильно, неправильно, покаже практика. Що ми вирішили? Ми відступили від шпоночної канавки 2 мм і зробили тут отвір для, нарізали на токарному станку для штопорного кольця. Зараз надіваємо цю шестерню, ставимо штопорне кольцо, і в нас шестерня в фіксованому положенні. Як це буде на практиці, покаже тільки час. От бачите, старий вал, ми навіть пробували, ну це вже в условіях робочих, треба було срочно грузити. Коротше, прихватували цю шестерню, щоб вона не гуляла. Ну і 2-3 рази вона дійшла, і зуб підлизує, і все. Роботи як такової немає. Ось ми трішки не вспів, хлопці збирають, вже новий вал. І як бачимо, на новому валу, так, ну, побачимо ми чи ні, але там стоїть штопорне кільце.
Добре. Отакий ось лайфхак, наскільки він робочий, не знаю. Теж зіткнулися з такою проблемою. От оці підшипники, вони то і самоцентрируючі, двохрядні, ну вони гуляють досить великий люфт, гуляння в корпусі. Вони, виходить, упираються оцим ось буртиком. Упирається, отак надівається підшипник і піджимає буртик. Часто густо або вже при вироботці подшипника, або витирає там місто, або витирає сам корпус. Тому теж цей зазор ловимо, щоб не гуляли підшипники, а ловимо простим способом. Ось підкинули по розміру підшипника штопорне кольцо і піджимаємо. Ну, збираємо, не знаю, можливо, комусь це буде на замітку, можливо, хтось по-другому робить, ну у нас от проблемка така постійно присутня. Так що я думаю, якщо все удасться, редуктор, ну, думаю, буде ходити набагато довше. Всім дякую, до побачення.